Ефір через п'ять, чотири. Отже, зустрічайте, містер Північ Джек Делрой!
О, ласкаво просимо, північні сови. Дякую, що вирішили провести цей вечір зі мною, як завжди. Сьогодні ми приготували для вас дещо особливе. Ніхто не робив такого. Сеанс паранормального у прямому ефірі. Хто не готовий, ще не пізно піти.
Сподіваюся, це підніме нам рейтинги. Доведи їм, що твоє шоу рано закривати.
Мені кажуть, що я часто переходжу межу дозволеного в гонитві за рейтингом. Але я твердо впевнений, що наше божевільне шоу має зважати лише на одну думку. І це ти, глядач.
Ти сам не розумієш, з чим зв'язався.
Ого! Як страшно! Як ви знаєте, в нашому шоу ми практикуємо гіпноз. Отже, вітаємо доктор Рос Мітчелл та Лілі, юна героїня її книги «Розмови з дияволом».
Це дуже погана ідея, Джеку. Вона стає все більш непередбачуваною.
Це ж чудово, хіба не за це ми любимо телебачення?
Леді та джентльмени, зараз ми з вами у прямому ефірі спробуємо зв'язатися з дияволом.
Лілі, ти мене чуєш? Давно не бачилися, Джек. Лілі, повернися до мене.
До біса твої рейтинги.
Все одно продовжуємо.
Що таке говориш? Розкажи.
Просимо забрати дітей від екрану.
Ідемо на рекламу! Ідемо на рекламу!
Те, що ви побачите, може вас дуже схвилювати і шокувати.
Ти в порядку, Джек? Ти злякався? А він ще навіть не прийшов.